Доброго здоров'я! Сьогодні я вам розповім, як об'їздив мотоциклом всю Україну. Зараз десь на фоні будуть появлятися фотографії з усіх областей, а я поясню, <laughs> як так трапилося, що я до цього додумався. І як в будь-якій хорошій історії, всьому винна держава, правда, <laughs> цього разу не наша. А справа в тому, що коли я був на старших курсах університету, безвізу тоді ще не було, і щоб виїхати в Європу, треба було отримувати цю візу. Я подався раз, мені прийшла відмова. Подався другий, результат той самий. Всього я подавався три рази, і так мене й не випустили за кордон, тож я вирішив, що, ну, не пускаєте, то буду їздити Україною. І я дуже вдячний долі, що саме так трапилося. Бо в деяких місцях я би зараз так би і не побував, якби не це прикре співпадіння. Пам'ятайте, що не все те, що зараз нам здається поганим, таким є насправді. І ваше сприйняття будь-якої події з великою ймовірністю може змінитися з часом, так як це трапилося у мене. Зараз, наприклад, я щиро радію тому, що тоді мені тричі поспіль не видали візу. І це дало змогу мені краще знати свою країну і ще більше полюбити її. Сподіваюся, ця мандрівка Україною разом зі мною вам сподобалася. Як бачите, коли я сказав, що об'їздив всю Україну мотоциклом, я трішечки схитрив. Але якби сюди додати букву «З» і сказати, що об'їздив з мотоциклом, тоді все стає на свої місця. <laughs> До нових зустрічей. Шануйтеся.